Вітаю, вільні та незламні водолії! З вами практикуючий астропсихолог Наталія Клименко. Підписуйтеся, щоб бути в курсі всіх важливих подій стосовно вашого знаку зодіаку, а також України. Розкажу детальніше, що нас чекає в липні. Зараз Сонце знаходиться в з'єднанні із Меркурієм. Аспект буде діяти до 3 липня. Саме зараз планета, яка відповідає за ваше я, за вашу енергію в гармонійному аспекті до Меркурію, планети комерції, планети інформації, планети голосу. Тобто саме зараз ви можете проявити найкращі якості по планеті Меркурію. Знаходяться вони у вашому шостому домі, і завдяки підтримці через гармонійні аспекти планетами Сатурном та Юпітером на вас чекають приємні зміни в сфері режиму дня, роботи. А шостий дім ще пов'язаний із домашніми тваринками, із здоров'ям, із допомагаючими професіями. Взагалі, шостий дім – це дім служіння людям. Завдяки тому, що будуть задіяні ще другий і четвертий сектори, то ви можете отримати винагороду через роботу із дому або ж через нерухомість. Зараз Венера, планета взаємовідносин, гармонії та краси, а також грошей, знаходиться в сьомому домі, там, де і Марс, планета активних дій. Тому саме в сфері партнерства, клієнтів можуть бути приємні зустрічі, підписання контрактів, а також ви будете активними стосовно клієнтів. Можливо, і зустріч з майбутнім партнером. 3 липня буде повний місяць. Завжди повний місяць, він висвітлює певні сфери життя, або це буде результат, або вже кульмінація якихось подій. Повний місяць висвітлює події, які були півроку назад. Тобто зараз ви чітко можете, або це буде кульмінація, або зрозумієте все, що пов'язано із 12-м сектором. Саме там у вас буде повний місяць. 12-й дім пов'язаний з еміграцією, з режимними об'єктами, з лікарнями, з ретритами, з дальніми землями. Все, що стосується цієї сфери, у вас уже буде з'ясовано. Це також ще й дім прихованих ворогів, тобто зараз вони стануть для вас відкритими, і ви точно будете знати, хто це. Це також ще дім психології і езотерики. І саме зараз ви зможете отримати якісь результати по цій сфері, або це може бути зустріч з езотериком, або ви закінчите навчання в цій сфері, або ж отримаєте певні результати від психологічної діяльності. 11 липня планета дій і активності Марс переходить у ваш восьмий дім. Восьмий дім – це гроші, які ви можете отримати, не заробляючи власними силами. Тобто це можуть бути якісь кредити, надходження від банків або ж меценатів, це можуть бути гроші партнерів або гроші від вкладень, від інвестицій. Також восьмий дім – це дім інтимних зв'язків та зачаття. В цьому плані ви також можете проявити активність.
А Меркурій, планета комерції, інформації, переходить у ваш сьомий дім. Тобто також можуть бути зустрічі із партнерами, це можуть бути якісь сумісні поїздки, може бути отримана певна інформація від ваших партнерів або клієнтів. Сьомий дім – це також підписання документів. Тобто ви можете отримати певну інформацію або, власне, сам документ, оскільки Меркурій відповідає за всю письмову роботу, можете отримати або ж підписати важливу для вас угоду. 14 липня Сонце буде в гармонійному аспекті секстилі до Урану, планети несподіванок, інновацій, технологій, можливо, якась неочікувана зустріч з друзями, оскільки ви задіяні шостий, четвертий дім, то це може бути і робота на дому, або ж якийсь режим дня зміниться завдяки вашій сім'ї, але це має бути якась зміна, яка приємна. 17 липня буде новий місяць, завжди новий місяць – це нова енергія, тобто ви можете сміливо прописувати плани на наступний місяць і проводити практики на новомісяччя. Новий місяць буде проходити в вашому шостому домі, а це дім здоров'я, дім служіння, а також домашніх тваринок. Це можуть бути ваші нові ідеї стосовно зміни режиму дня на краще, або оздоровлення, або ж ви захочете взяти якусь тваринку до себе додому. Або це може бути пов'язано із допомогою іншим людям, особливо активна буде прояв, який стосується людей, допомагаючих професій, наприклад, таких як медики, вчителі. В цей же період кармічні місячні вузли змінюють свої знаки. І ось кармічний місячний вузол Раху, який відповідає за нашу еволюцію, надасть вам вектор вже на найближчі півтора року у вашому третьому домі. Третій дім – це недалекі поїздки, це люди із близького оточення, це можуть бути сестри, браття або ж сусіди. Третій дім пов'язаний із власною справою, з комерцією, із соцмережами, із курсами, тобто вам важливо буде пізнавати весь час щось нове, бути так званим вічним учнем, або ж можна буде просто здати на права, або купити якусь техніку, якийсь гаджет. З 20 липня Венера стає ретроградною, планета краси переходить, повертається в знак Лева і може впливати на зміну нашого стилю. Вона може повертати нас до інформації, яка колись була нам приємна, нам подобалася, але з певних причин ми її залишили, або ж справу ми цю залишили, а зараз вона стане для нас актуальною. З 27 числа Венера з'єднується із Меркурієм, а Меркурій – це інформація, це спілкування, це взаємовідносини. Можуть приходити люди із колишнього життя, це можуть бути наші колишні партнери, колишні колеги, або ж люди, з якими ми колись зустрічалися, і Венера буде в такому положенні до 4 вересня. В цей час важливо не починати нових проєктів, адже Венера відповідає за все, що ми любимо, і за гроші. Краще цей період взяти для того, щоб проаналізувати відносини, можливо, з кимось помиритися і проявляти свою вселенську любов. З 29 липня планета Меркурій переходить в знак свого володіння, в знак Діви, і розум стає наш більш прискіпливим, дуже уважним до деталей, до дрібниць, і він такий буде прагматичний, і ваші думки будуть можуть бути націлені на великий бізнес. Також це можуть бути якісь угоди або договори, що пов'язані із спадком або ж із великим бізнесом.